Субота, дванадцяте жовтня, в ефірі одинадцятого новини. Найближчі півгодини про ключові та важливі події Дніпропетровщини. В студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Миттєва карма: у Дніпрі спіймали зрадника, який знищив швидку для військових. Ексклюзивні кадри затримання палія від журналістів одинадцятого. Дивом врятувалися від бетонних брил. Чому серед місті Дніпра на голови перехожих падають балкони і хто за це відповість?
Ніхто. У нас ніхто ні за що не відповідає.
У Дніпрі рясно цвітуть вишні та бузок. Осіння аномалія чи норма? Дочекайтеся, розкажемо.
Ми не знаємо, призимує вона цю зиму чи не призимує вона цю зиму.
Машину в борг придбали волонтери для бійців на Донецькому напрямку. Як оговтуються благодійники, чому палії погоджуються на співпрацю з ФСБшниками та скількох було викрито за останній час. Ексклюзивні кадри затримання в нашому сюжеті.
Ці кадри вночі знімають приголомшені дніпряни. На них у вогні догорає швидка для військових. Відновленню не підлягає. Цей вщент вигорілий бус мав їхати до пекельного Покровська і рятувати життя наших бійців. Утім, сьогодні о першій ночі невідомі спалили його просто у спальному районі Дніпра. Цей знищений бус волонтери придбали у борг. За нього ще винні дві тисячі доларів.
Машину ми купили на мій день народження, двадцятого вересня. Фарбували її, перефарбовували, вона вже була на фронті, але така вже була побита життям. Ми заново її камуфлювали, власне, майже закінчили. За день до цього я до одинадцятої її фарбувала ночі. І планувалася вона на Покровський напрямок.
І от миттєва карма. Ці ексклюзивні кадри нам вдалося зафіксувати прямо на місці злочину. На них слідчі дії з палієм. Зрадника, який, ймовірно, за російські рублі погодився знищити машину для Зе Ес У, правоохоронці затримують буквально гарячим слідом. За інформацією з власних джерел, одинадцятому каналу стало відомо, затриманому тридцять вісім років. Він місцевий житель, і цей підпал швидкої може бути не єдиним на його совісті. Місцеві ж таким ганебним випадком досі шоковані.
Шифер горел и стреляло. И
Шифер горів і стріляло. Тоді ми це все побачили. Спочатку не подумали, що це машина, думали, це сміттєві баки.
Люди збирають, відправляють. Це якісь нелюди.
Какие-то, ну, это не люди.
З травня силовики затримали понад сто шістдесят паліїв військових машин по всій країні. Фігуранти різного віку. Утім, спецслужби Р Ф здебільшого шукають неповнолітніх та пропонують легкий заробіток. За відео з підпалом можуть обіцяти дві тисячі доларів. Утім, такі обіцянки ворога – звичайне кидалово.
Палій здійснив підпал транспортного засобу, скинув відео як підтвердження, як результат своєї роботи. Але куратор з тої сторони сказав, що воно зроблено неякісно, він йому за це не заплатить і запропонував ще зробити в ту ж ніч або на наступний день ще один підпал. Як результат, не заплатили взагалі нічого і буквально в той же день йому в двері постукала Служба безпеки України.
Тим часом Анастасія разом з волонтерами відкрили новий збір на купівлю швидкої для бійців, що боронять країну на Донецькому напрямку. Руки не опускає попри такі непрості виклики і просить людей продовжувати допомагати армії.
Продовжувати працювати на перемогу, бо люди хворі на голову були і є і будуть.
Новий збір відкрили на півмільйона гривень. Посилання на банку шукайте під цим сюжетом на нашому ютуб-каналі. Марко Ручка, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
Врятував побратима ціною власного здоров'я. В одному з медзакладів Дніпропетровщини лікують військового із потрійною ампутацією. Важке поранення він отримав на Донецькому напрямку, коли витягав з-під обстрілу побратима. Завдяки чому врятувався та що дає сили триматися попри надважкі травми. Із військовослужбовцем поспілкувалися мої колеги.
Я розумію, що пережили саме страшне, що може бути на війні, втратили кінцівки.
Це не саме страшне. Саме страшне — це втратити життя.
Попри надважку травму, він не втрачає оптимізму та сил боротися. Геннадій, поранений військовослужбовець, переніс потрійну ампутацію. Із такими травмами, кажуть лікарі, більшість бійців помирає на місці.
Військові лікарі робили все можливе, щоб врятувати йому життя. Вдалося, ми весь час були на зв'язку, і його ледь живим доставили до нас вже без двох ніг, висока ампутація та руки.
Важке поранення Геннадій отримав на Донецькому напрямку першого жовтня. Тоді разом з побратимами намагався витягти з поля бою пораненого бійця.
Дрони, дуже багато дронів. Декілька часу ми чекали, а потім нарешті вирішили піти а, до наступної точки.
Трохи ми не дійшли. Якось вони нас засікли. Я важкий трьохсотий, хлопець двохсотий.
Геннадій пережив щонайменше три скиди з ворожих безпілотників.
Він висів наді мною. Я бачив зорі. Я чув його. Це як, ем, мабуть, це як дивитись в обличчя, ні, обличчя, очі Валькірії.
А далі був стабпункт, в якому переніс чотири операції.
Сказав, що мені здається, що все було ідеальним раніше. І зараз мене, як і Україну, відрізають кінцівки, ноги, руки, але ми виживемо. І це надихає, тому що людина по-справжньому бореться.
Сам боєць зізнається, не здаватися допомагає власна жага до життя. Найбільше, каже, хоче.
Жити. Зараз. Декілька годин тому хлопець, його мати чи сестра десь працює тут, він підійшов до мене. Подякував.
Лікарі ж запевняють, Геннадій швидко йде на поправку і зовсім скоро зможе вийти із лікарні на протезах. Щоправда, для цього потрібна допомога.
Я хочу звернутися до всіх українських, до всіх іноземних виробників протезів, зробити все можливе, щоб Геннадій одержав все найкраще.
Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Бетонні брили просто на голови перехожих. У центрі Дніпра балкон однієї з висоток не витримав і впав на тротуар. Шматки каміння обвалилися над входом в аптеку та просто дивом не покалічили випадкових перехожих. Виявилось, аварійний балкон не єдиний у цьому будинку, але ремонтувати його міська влада не поспішає. Чому і хто відповідатиме в разі нещасного випадку? Наша Анастасія Шуляк розбиралася.
Дивись, балкони падають, ти бачиш, що робиться?
Бережіть голови, на вас падає балкон. Днями ця багатоповерхівка, що у самісінькому центрі Дніпра, ледь не стала причиною нещасного випадку. Один з аварійних балконів обвалився просто над входом у аптеку.
Прогулюючись центром міста, іноді треба одягати шоломи. Ось такі цеглини випадають із стареньких балконів прямо на центральному проспекті міста. У кращому випадку така брила може пробити голову, у гіршому навіть вбити.
А лише дивом ніхто не постраждав. Перехожі шоковані, кажуть, цей будинок давно аварійний. Коли чергова брила впаде комусь на голову, лише питання часу.
Впаде і вб'є когось. Хто буде відповідати?
Ніхто. У нас ніхто ні за що не відповідає.
Падаючі балкони у цьому будинку не єдина проблема. Увесь дім буквально кришиться по шматках.
По кускам наш дом,
По шматках наш дім розвалюється, сиплеться, і ніхто нічого з цим зробити не може. Як голова О С Б Б я відреагувала, написала листи місту.
письма городу,
Листи хоч і написали, але не за адресою. В міськраді кажуть, це не їхня компетенція.
Відповідати за будинок і ремонтувати мають власники, тобі ж мешканці багатоквартирного будинку. Це спільна власність і скидуються там всі загально. Якщо це балкон, це, це приватна власність, за нього відповідає конкретно конкретний власник.
Конкретні ж власники ремонтувати небезпечні балкони не мають ані сил, ані коштів, пояснює голова О С Б Б. Каже, будинку більше сімдесяти років, як і більшості його мешканців.
Балконные конструкции,
Балконні конструкції, які зараз обвалюються на пішоходів, належать людям пенсійного віку. Усі бачать, що балкони обсипаються, але що вони можуть сказати? Грошей немає.
денег нету.
Від цегляного дощу приватні бізнеси на перших поверхах захищають себе підвісними сітками. Аби вберегти голови випадкових перехожих, повісили сигнальну стрічку.
Ленточку завязали, чтобы
Стрічку зав'язали, щоб люди не ходили. Що ми ще можемо зробити? Не в моїй компетенції змушувати людей робити ремонти у себе в квартирах та на балконах. Балкон – це приватна власність кожного жителя.
собственность каждого владельца.
А будинок має і свою зірочку, статус культурної спадщини, тобто демонтувати чи зрізати ці балкони не можна. І навіть ремонт треба узгоджувати з управлінням культурної спадщини міста. Та такі складнощі все одно не знімають відповідальності з власників.
От вони, а в мене ж пам'ятка культурна, от прийдіть за мене зробіть. Якщо у вас пам'ятка, якщо ви цінуєте цю культуру, ви маєте за неї і відповідати. Це ваша власність, ваша приватна власність, і більше того, ви зобов'язані її утримувати.
Але допомогти місто готове. Мешканці можуть податися на програму співфінансування. сімдесят п'ять відсотків коштів надає міськрада, інші двадцять п'ять відсотків збирають власники.
Ми сподіваємося, в наступному році цю проблему з балконами за рахунок програми співфінансування ми вирішимо.
Місто готове, а от люди – ні. Зібрати навіть ці двадцять п'ять відсотків зараз не можуть. Балкони, кажуть, для них не на часі.
К сожалению, О С Б Б,
На жаль, наше О С Б Б не тягне ремонт фасаду. Наразі ми закінчуємо роботу з відкосів. У нас дах старий, дірка на дірці. Ми зараз наші гроші спрямовуємо на запобігання критичних моментів для того, щоб людям комфортно жилося в будинку.
чтобы людям комфортно жилось в доме.
Але в міськраді наголошують, відсутність грошей та бажання відповідальності з власників не знімає.
Якщо цегла впаде комусь на голову, буде винен власник квартири, балкон якої впав на голову.
Тому дніпрянам варто ходити подалі від будинків та ретельно дивитися не тільки під ноги, а й вгору.
Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Руйнують могили, риють ями та залазять просто під надгробки. Справжній жах відбувається на одному з кладовищ Дніпра. Його буквально захопили вандали. У це важко повірити, але руйнівниками могил виявилась зграя диких собак. І знайти на них управу не можуть ані родичі померлих, ані адміністрація цвинтаря. Чому? Наші кореспонденти спробували розібратися.
Отут вони розрили, от тут вже навіть видно, бачите, на чому пам'ятник стоїть, камні ці.
Потрощені, перекопані та фактично зруйновані могили. Так виглядає один з дніпровських цвинтарів на проспекті Металургів. І цей кошмар не через вандалів або негоду. Усе це справа чотирилапих. Собаки буквально захопили місцеве кладовище. З десяток могил просто розриті чотирилапими. Ось тут ви бачите, хвостаті взагалі вирили цілу яму під надгробком. Валерія побаченим шокована, днями прийшла на могилу свого батька. Навіть уявити не могла, хто саме наробив такого лиха. А згодом на власні очі побачила, як з ями під надгробком вибігають собаки.
І не одна могила така, є поломані вже, вони розрили і валяться могилки. Це, з цим щось треба робити. Щоб були якісь, я не знаю, хоча б ті самі калітки.
Жінка каже, одразу звернулась до керівництва кладовища, утім рішучих дій не побачила. Нарікає і на місцевих жителів, які підгодовують зграю собак-руйнівників.
Ті, хто тут живуть рядом, на що ви їх годуєте на кладовище? Для чого?
Годівниця для хвостатих вандалів прямо на вході до цвинтаря. А ще все, аби тут їм було максимально комфортно, теплі ковдри та навіть будки. І доки місцеві на кладовищі влаштували справжній прихисток, а дирекції до цього байдуже, захищати могили своїх рідних люди змушені у власний спосіб.
Ми купили перець чилі і розсипали на могилки. Мало допомогти, вони нюхають, і вони як чихають, і мають не лізти тоді, бо в них в нос заходить перець. Ну, не допомогло.
Ані охорони, ані будь-яких представників адміністрації на самому цвинтарі немає. Все зачинене. Телефоном також не відповідають. Розриті та зруйновані могили показуємо директору міської ритуальної служби. Там зізнаються, з такою ситуацією зіткнулись вперше.
Це перший раз, коли ми з таким стикаємося.
Обіцяють, розриті собаками ями під надгробками закопають, а зі зграєю чотирилапих вандалів на цвинтарі розбиратимуться зооконтролем.
Зі своєї сторони ми зробимо все, все що зможемо по, по цій проблемі, відповідно. Зариємо, там, якщо там десь будуть бігати, ну якось їх там з території кладовища попросимо. В цьому разі, думаю, теж зооконтроль зможе відпрацювати цей момент.
Усім постраждалим від собак-руйнівників на майбутнє радять одразу звертатись до міської ритуальної служби. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Зелена ідея для стартапа. Її вигадали учні однієї зі шкіл Дніпра. Вирощуванням мікрозелені вони захопилися рік тому. Причому роблять це як вдома, так і в навчальному закладі. А на перервах дегустують власну продукцію. Як діти планують масштабувати проєкт та чому вчителі повезли його на фестиваль до Європи? Деталі в нашому матеріалі.
Поклала сюди вату і залила трошки водою. І поклала, ну, так набагато насіння люцерни. За ним потрібно спостерігати десь два дні. Ось, і воно просто просте.
А ще люцерні потрібні тепло і світло. Кароліна детально розповідає, як вирощує мікрозелень. Вона разом із однокласниками захопилась такою справою ще рік тому.
Щоб вода пропитала підложку, так? Основу цю, дренаж. Дренаж треба вологою пропитати.
Тепер учні ліцею вирощують мікрогрін і вдома, і в школі, а на перервах між уроками підживлюють свої організми корисними вітамінами.
Це люцерна, пшениця, горох.
Подружки Софія та Аріна теж вирощують власну мікрозелень.
Кожен день приходили, поливали водою, і це через два тижні воно виросло. Тепер ми його їмо.
Вчителі дитячу ідею займатися мікрогріном одразу підхопили. Школярі їдять багато фастфуду та солодощів, тож пророщене насіння – прекрасна заміна полуфабрикатам.
Тільки чиста вода, лоточки і насіння. Із цього насіння вже буде ось така красива зеленушка.
Проєкт учнів шістдесят сьомого ліцею спочатку презентували на всеукраїнському конкурсі. Там він виграв і поїхав до Європи на фестиваль у Фінляндію. Це був своєрідний обмін досвідом серед педагогів з різних країн. Всього чотириста п'ятдесят учасників. Дніпровський проєкт «Грінбокс» був цікавий саме своєю ідеєю здорового харчування, в якому ключову роль відіграють діти.
Дуже багато проблем зі здоров'ям йде у нас від поганого харчування. І так як діти, вони у нас дуже люблять споживати фастфуд, чіпси, солодощі, і цей мікрогрін йде на зміну оцим всім поганим звичкам.
Тепер діти разом з вчителями планують організувати в ліцеї цілу теплицю, аби мікрозелень вирощувати у більших масштабах для шкільної їдальні. А в майбутньому це може стати прекрасним стартапом для бізнесу. Саме такі проєкти слід підтримувати на державному рівні, вважають педагоги.
STEM-освіта для країн, які пережили кризу, для країн, у яких є амбіції, це взагалі номер один. Тому що фахівці, які мають знання в галузі науки, технологій, інженерії, володіють математичним апаратом, цифровими технологіями, вони, власне, роблять найбільший внесок у розвиток економіки.
До того ж, зараз топовою темою у всьому світі є подолання продовольчої кризи і вирощування мікрозелені тут може бути конче перспективним. Олена Петриченкова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Квітують вдруге за рік. Попри осінь, в різних районах Дніпра рясно цвітуть бузок та вишня. Аномалія чи норма? Та чому одні дерева і кущі вкриті квітами, а інші ні? Відповіді шукала Олександра Максименко.
Квітучий бузок та вишні на численних світлинах дніпрян у соцмережах. І ні, це не весняні спогади. Попри осінь рослини нині рясно цвітуть в різних куточках міста. Зокрема, і на жилмасиві Придніпровськ. Ми нарахували мінімум п'ять кущів бузку лише в одному мікрорайоні.
Звісно, подобається. Перший раз таке бачу, щоб у жовтні розквіт бузок. Це родзинка нашого шелтеру і загалом Придніпровська.
А це вже інший двір того житломасиву. Картина не така яскрава. Листя на кущі сухе, але верхівка буквально вкрита квітками бузку. У Дніпрі справжній бум цвітіння. В різних районах міста рясно квітнуть бузок та вишні. І це при тому, що навколо вже жовтіє листя. Незвичний квіт дуже радує, проте водночас неабияк хвилює.
Це все із-за того, що була засуха, і воно на дерево почало вмирати, а потім дощ пішов і воно відійшло.
У ботсаду Дніпра згодні, кажуть, осінь з квітом на деревах і кущах – це справді гарно, але аномальне цвітіння виснажує рослини і не дає нормально підготуватися до холодів.
Вони сильніше будуть пошкоджуватися морозами, в них будуть відмерзати пагони активніше, тому що вони погано здерев'яніли, відповідно, погано запасли поживні речовини.
Спеціалісти говорять, якщо восени вишні чи яблуні зацвіли вдруге, наступної весни плодів можна не чекати. Причина ж аномального квіту – тепла погода і те, що сильну засуху змінили рясні дощі. Відсутність вологи рослини сприймають як зиму, і коли нарешті її отримують, це для них як сигнал – час пробуджуватися і квітувати. Дерева буквально переплутали пори року. Зокрема, і ось ця молода сакура.
Ось молода рослинка відреагувала на це, ослаблена рослинка відреагувала саме ось таким чином. І ми не знаємо, перезимує вона цю зиму чи не перезимує вона цю зиму. Сподіваюся, що вона не встигла занадто багато живильних речовин викинути на повітря.
Експерт каже, осіннє квітування дерев та кущів – це вже навіть не аномалія. Вони спостерігають за цим останні п'ятнадцять років. Тож, швидше за все, це станеться й наступного року. Але є цікавий факт – цвітуть зазвичай рослини зі слабким здоров'ям. Олександра Максименко, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень дванадцять градусів, вночі плюс п'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.